Кошенята, попліткуємо, говоримо про поразку і сором Насті Каменських в Америці, MELOVIN проти Солохи, Тріплов і Клавдія Петрівна, Fashoion TV Ukraine, Стася Макєєва та Джей Ло і Бен Аффлек. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Кошенята попліткуємо.
Ви знаєте, мені вже здавалося, що нема чого розповідати про Настю Каменських. І головне питання – навіщо? Занадто багато Насті в нашому плітковому житті. Але ні, кожен раз, коли я думаю про те, що все, треба зупинитися, ми не будемо говорити про НК, тому що сказали вдосталь. Всі все зрозуміли. Ми дорослі люди, ми розумні люди, тому будь-які штрихи до портретів, вони вичерпались. Зрозуміла природа Насті як співачки, як людини, як жінки. Але не тут то було. І знову ж таки прилітає до нас злив на хвостику від нашого кошеня прямо з Америки. Я хочу вам прочитати. У Насті Каменських мав бути тур Америкою, Лос-Анджелес, Нью-Йорк, Майамі і ще декілька міст. І вчора мав би бути концерт у Нью-Йорку, але вона анонсувала цей тур за декілька місяців. Квитки не продалися. І цікаво, що концертна агенція просто видалила усі пости і без пояснень просто все чистить. Але я знаю, що білети не продалися точно, не було жодного попиту на Настю, при тому, що квитки коштували дорого спочатку, потім в рази дешевше. Українці в Америці не захотіли йти на Настю Каменських. І коментарі людей теж чистять. Роблять вигляд, що не мало нічого і бути. Знаю людей, яким просто особисто написали, що повернуть кошти за квитки. Сказали, відміна концертів, але у себе не можуть анонсувати. І справді, якщо ми подивимось під афішою, американською афішою Насті Каменських в Інстаграмі, ми побачимо подібні коментарі типу «Поверніть гроші за відмінений концерт, хто ваш організатор, які кошти, про що мова» і несеться. Тобто Настя Каменських, яка дуже розраховувала на те, що на неї буде високий попит в Америці, не склалося, як гадалося, і відповідно Не пішла Настя Каменських в тираж від слова зовсім. Хто в цьому винен? Хто повинен відповідати за усі фінансові ризики? Тут велике питання. З одного боку, артист повинен теж тримати руку на пульсі, а то виходить, що артист хоче виступати, заробляти, але коли виникають якісь неприємності, ніяк не коментує і не включається в процес. У мене запитання, це як? З іншого боку, це відповідальність тієї агенції, яка взялася провести концерт НК в Америці. Тож будемо пильно стежити за цією ситуацією, подейкують, що розгнівані глядачі, які не отримали гроші на даному етапі назад, будуть розглядати можливість позову до суду, аби судитися з агенцією та з Настею Каменських. Настю, якщо ти вирішила зробити типу «Опа, я нічого не бачу, я нічого не чую, я нічого не знаю», це Америка. Таке не проканає. І якщо вже стався зашквар, потрібно вміти на нього достойно відповідати, а не те, що ти робиш зараз, ігноруючи. В Америці це так не працює. Є правове поле, в рамках якого може діяти громадянин. Тож будемо дуже пильно дивитися за розвитком подій. Я думаю, ми ще почуємо цю історію. Ну і маємо те, що маємо. До речі, хто зіштовхувався з подібними історіями, чи повертали вам кошти за квитки, коли концерт артиста відміняли? Друзі, з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. А прямо зараз ми будемо говорити про MELOVIN, який виступив проти співачки СолоХи. Давайте спочатку подивимось звернення Мела.
Зараз знаходжуся в Європі на вечірках, присвячених Євробаченню, як один із представників нашої країни на Євробаченні. І мені так подобається, як тут учасники відносяться одне до одного, як вони одне одного підтримують навіть при цьому не будучи знайомими. І коли весь світ дивиться на Україну, і ми маємо об'єднуватися і бути прикладом того, як треба згуртовуватись, як треба єднатися. Я сиджу і наткнувся просто на відос, де одна з українських наших відомих блондинок, але не супер блондинок, налітає на Клавдію Петрівну, ну, зневажливо висловлює свої думки стосовно проекту. У мене наступне питання.
А можливо, ми все ж таки почнемо об'єднуватись. І це так круто, коли виходять нові проекти, якісь цікаві, цікаві проекти. Коли в нашій українській культурі, у нашому сучасному українському шоу-бізнесі з'являються нові імена. Ми ж так довго цього хотіли, ми ж так довго кричали, що на манежі всі ті ж, що все набридло. А тоді, коли з'являються ці імена, ми починаємо чогось одне одного срати.
СолоХа, в свою чергу, відповідає: а до цього персонажа повернуся в понеділок, не хочу ображати хлопчика напередодні такого великого свята, бо бачу, він зовсім не має поваги до православних свят. О, треба розбирати цей кейс з обох сторін, але перед тим, як ми почнемо це робити, друзі, давайте зробимо корисну справу. Я вам казав, що в цьому місяці в кожному ролику буду нагадувати, у нас з вами триває збір, який ми відкрили для 78-ї бригади ДШВ. Подробиці зараз ви побачите в наступному сюжеті. Я порахував, якщо хоча б 10 тисяч глядачів, а нас кожного дня переглядає від 10 до 20 тисяч людей, задонатить хоча б 20 гривень, ми з вами швидко закриємо цей збір і зможемо допомогти нашим захисникам та захисницям придбати необхідну апаратуру, яка допоможе зберегти життя наших людей. Ми з вами маємо відносну безпеку, завдяки яким ми з вами просинаємось під жовто-блакитним прапором, а не триколором, не дай Боже. Тому, будь ласочка, не залишайтеся байдужими. Дуже розраховую на вашу свідомість, на вашу відповідальність. Подивіться цей ролик і долучіться до збору. Ви не вип'єте, наприклад, одну чашку кави, це приблизно 50 гривень. І задонатите, але ці кошти допоможуть врятувати життя нашим воїнам. Сьогодні 78-ма бригада ДШВ терміново потребує наземний комплекс керування, ціна якого складає 200 тисяч гривень. Він дозволяє передавати всі доступні та дозволені частоти радіокерування FPV-дронами. Це означає, що можна зменшити кількість атак ворожими дронами ворога і врятувати якомога більше життів наших воїнів. Друзі, нам вже вдалося закрити збір на хімічні грілки для наших військових.
Колектив волонтерської спілки «Спільна сила» висловлює дуже велику подяку Богдану Безпалову та всім кошенятам, котрі допомогли зробити збір на зимові хімічні грілки, бо за цей сезон ви допомогли нам віддати більше ніж 5 тисяч грілок.
А також ми зібрали кошти на колеса.
Бійці 79-ї десантно-штурмової бригади. Дуже вдячні волонтерам, які прислали нам колеса для виконання службово-бойових завдань в зоні бойових дій.
Я вірю, що і цей збір ми з вами зможемо закрити. Я розумію, зараз тяжкі часи, тяжко з фінансами, але кожна копійчина має значення. Я залишаю усі посилання в описі під відео, в закріплених коментарях, а також в шапці профілю. Я вірю в силу нашої з вами спільноти.
А тепер давайте по черзі. Співачка СолоХа. Я не бачу нічого грішного в тому, що вона висловила свою думку. Адже по факту вона висловила своє відчуття, сприйняття, рефлексію на конкретну подію. І це нормально, нормально. Те, як вона це зробила, це вже зовсім інше запитання.
Друзі, мені набридла оця хохма, яка відбувається навколо новоспеченої співачки Клавдія Петрівна. Чесно кажучи, не слідкувала за нею, не цікаво, але мої колеги з радіостанції, там, з музичної сфери мені про неї почали розповідати.
Тому що були певні, знаєте, такі насмішки, стьоби в адресу Клавдії Петрівни, щоби що. Ну, блін, якби у Солохи був робочий кейс, працюючий кейс, в неї були б гучні хіти, які звучать по всій країні, тоді, можливо, допустити себе до подібного тону. І то це непрофесійно, це неправильно. З іншого боку, вона просто висловила свою думку. Мел взагалі молодець. В тихому омуті водяться чертяки, чи як там кажуть в народі. Він класний хлопець, він талановитий, зараз ми не про артистичні якості. Він топить за те, що потрібно підтримувати, бути солідарними і бла-бла-бла-бла-бла. Ми вже доскакалися до чого? З цією компліментарністю шоу-бізнес став прісним, нецікавим, нафіг непотрібним і неконкурентоспроможним. Усе через те, що у нас завжди тепла ванна і потрібно підлизати одне одному. Скільки можна в це гратися, Мел? І, знову ж таки, тут питання. Мел хотів зробити це зі своїх людських внутрішніх налаштувань, підтримати Клавдію Петрівну, чи все ж таки через те, що її ім'я зараз звучить, лунає скрізь, і, можливо, найближчим часом ми почуємо новий реліз від Мела, і це непоганий, абсолютно безкоштовний інструмент пропіаритись, зробити прогрів, скандал перед випуском нового синглу. Тому я б не сприймав так однозначно цю історію, кожен витягнув свої вигоди, а Клавдія Петрівна там, мабуть, збоку десь потирає ручки, тому що в найвигіднішій позиції в даному контексті залишається саме вона. Адже трафік уваги до персони Соломії Опришко просто зашкалює. Ось так, друзі, на чиєму ви боці в цьому конфлікті, будь ласка, поділіться вашими думками, хотів би почитати. А ми зараз з вами, продовжуючи тему Клавдії Петрівни, поговоримо про Женю Тріплова. Пам'ятаєте, я вам розповідав, що Клавдія Петрівна ніби планувала і відзнялася в одному з епізодів нового талант-шоу Жені Тріплова «Мультипотяг», музичного шоу, точніше. Я вирішив звернутися за коментарем до Євгена. У мене є номера абсолютно усіх колег по цеху, усіх наших зірок, медійних людей. І ось що мені відповідає Женя.
Дивись, я не можу ні спростувати, ні підтвердити. Я взагалі не розумію, звідки ти все це береш. Давай говорити про проєкт, про творчість. Сам проєкт дуже унікальний. От. Такого ще точно не було. Ну, а щодо там скандалів всяких, то, слухай, воно завжди, якщо щось робиш, то десь щось там складається не так, як ти хочеш, але в монтаж фінальний це точно не війде, тому що ми за творчість і за мистецтво, а не за інтриги.
Тобто, по суті, сказав все і не сказав абсолютно нічого. Я, Женю, нічого не зрозумів з цієї відповіді. Лише те, що ти не хотів сказати якоїсь конкретики, як воно було насправді. Тому виникає відповідно питання, що це за загадковий проєкт «Мультипотяг», в якому Клавдія Петрівна була без обличчя, точніше з обличчям, але через те, що засвітилася, ви розісралися з Небо М'юзік. Як воно було насправді? Кошенята, тут потрібна альтернативна версія, тому звертаюся до вас, адже Женя не хоче розповідати, як воно є насправді. Знаєте, типу спростував, не назвавши жодного імені, але і не підтвердив. Ну, блін, так не цікаво. Ви лише викликаєте ще більше інтерес серед наших читачів, серед наших кошенят. Ми будемо копати і обов'язково дізнаємось, чи знялася Клавдія Петрівна в новому проєкті Тріплова «Мультипотяг». Тож активно спостерігаємо, чіпси, все під боком, чіпси, пепсі, кола, хто що любить. Справжнє індійське кіно, бо в нашому шоу-бізнесі, знову ж таки, ця комплементарність, від якої просто нудить. Ніхто не хоче нічого говорити, як воно є насправді. Але нічого, ми пліткарі і обов'язково дістанемось тієї відправної точки, де знаходиться істина. А зараз поговоримо з вами про Fashion TV Ukraine. На сьогоднішній день в тяжких умовах повномасштабного вторгнення все одно наш шоу-бізнес намагається якось крутитися, проводити заходи. І одним із таких заходів став Fashion TV Ukraine 4 травня. Мене туди запрошували і, на превеликий жаль, я не зміг піти. І трішечки засмутився, бо знайомі мені <laughs> скидали відео, і це виглядало просто випускний школа пародій на українських зірок.
Дивіться, хто це Надя Дорофєєва. Вона така кльова.
Наприклад, співачка Крівець для мене абсолютніший прототип Ірини Федишин. Знайдіть 101 різницю.
Діджей Туман Яром може скласти конкуренцію Клавдії Петрівні та Харфангу, які приховують свої обличчя, і Туман Яром теж вирішив так інтригувати свою аудиторію.
В нудному комфорті ти мене не знайдеш. Я сьогодні позбуваю зайвих меж.
Даша Мітіна – це взагалі копія Наді Дорофєєвої. І взагалі цікаво спостерігати, як на таких заходах нові артисти, які позиціонують себе як свіже обличчя, новий подих української музики, при цьому повністю відповідають ніші, кальки, яка вже є. У нас є умовна Дорофєєва, там Олеги Винники, не знаю, там Тіни Кароль і так далі. І кожен молодий артист намагається потрапити саме в конкретну нішу. А звичайно, це циклічність, це частина професії, але хотілося б більше індивідуальності. Друзі, індивідуальність – це наше все. Також на Fashoion TV Ukraine подарували квартиру Вітровій Альоні і її постраждалій сім'ї від війни. Отримали вони житло в Одесі, однокімнатну квартиру. Давайте подивимось відео Альони.
Аптеки не работали, лекарств не было. Это было очень тяжелое время. Каждое утро, уходя на поиски продуктов, мы возвращались ближе к обеду. Начинался комендантский час. Нельзя было включать яркое освещение, нельзя было пользоваться бытовыми приборами. То есть фактически нужно было находиться просто на этом периметре и как-то удерживать ребенка. Мы очень сильно переживали о том, что могут прийти к нам в дом, могут забрать людей, как это происходило в нашем городе. У моего ребенка с самого рождения наблюдались проблемы со здоровьем. Мы нуждаемся в медицинской помощи, в обследованиях и тому подобное. Но в городе не было такой возможности посещать врачей, делать обследование ребенку, поэтому я думала о том, как выехать из города.
Ця квартира знаходиться в житловому комплексі «Сьоме небо», де вся інфраструктура і всі необхідні блага для життя. І хедлайнером цього заходу була безпосередньо Надя Дорофєєва. Які я можу підвести тут підсумки? З'являються нові платформи, нові формати для нових артистів. Тобто їм є де виступати, гучно заявити про себе, але підкреслюю в черговий раз, будь ласка, дорогі мої, більше індивідуальності, а не повторювати Надю Дорофєєву, Іру Федишин і так далі. Великий плюс в тому, що поєднують це все з благодійністю. Багато людей залишились без житла в наш час. Це страшно. У них немає абсолютно нічого, їм немає куди повертатися.
Але ось так об'єднуючись, роблячи ці ініціативи, можна зробити корисну і важливу справу, врятувавши чиєсь життя, чиюсь долю. Fashion TV. Сподіваюсь, це не перша і не остання ваша акція жест допомоги, і буде якомога більше чудових заходів, де ви будете об'єднувати нових артистів, вже відомих, і робити благодійні аукціони та подібні проекти. Не виходить в мене з голови гендер-паті Стасі Макєєвої. Зараз я вам зачитаю. 2,5 мільйони гривень за гендер-паті. Стася МАКЄЄВА вирішила крупно шиканути та влаштувати вечірку, де навіть виступала Сердючка, пише пліткарка. До речі, лише її виступ обійшовся в 25 тисяч доларів.
Пройшло ваше детство. Стася, Саша, от наш колектив «Сердючки». Да-да, сейчас я бачу ваше дитинство.
Але також блогери зібрали гроші на допомогу ЗСУ, що немало важливо. Лише одна Яна Дога задонатила 140 тисяч гривень. Дога, до речі, дуже крута, дуже свідома панянка. Мені про неї дуже багато розповідали колеги, і от коли вона розповіла про те, що буде купляти собі джип, гелік, Гелендваген, здається, перед цим вона придбала 3 суперякісні, круті автівки на фронт і тільки потім купила собі преміальне авто. Тобто людина справді робить і дуже багато. Але ось ці гендер-паті, молоді батьки, будь ласка, допоможіть мені. Я в цьому не розбираюся, в жодному випадку не знецінюю такі формати. Але в чому сенс під час війни витрачати мільйони гривень на гендер-паті? Щоб що?
Буся ось там. Нічого собі, яка ти неймовірна. Дуже хочу приїхати до тебе в Харків і щоб ти зустріла мене біля воріт теплими.
Так, це подія, хлопчик або дівчинка, але водночас, <clears throat> наскільки це раціонально? Ну вже не можна в наш час якось обійтися і пожити без цих всіх гендер-паті. От щоб що, ну запросили, аби на цьому заході погуділи інші блогери, Ані Алхім і так далі. І Стася МАКЄЄВА потрапила в усі ЗМІ, і всі поговорили. Ніфіга собі людина може дозволити. Ну, це виглядає більше як самолюбування, як певний парад нарцисизму в першу чергу, а не про те, що от у нас буде хлопчик або дівчинка. Зібрали найближчих людей, зробили святвечір, чи як це називається правильно, і все. Знову ж таки, я зараз не лізу і не кажу, як правильно. Я не знаю, я не є батьком, І я не можу в цьому полі якось бути об'єктивним. Тому я до вас звертаюся, до молодих батьків, можливо, ви підкажете, в чому важливість таких заходів, тому що я не розбираюсь. І в мене перше відчуття, як у глядача, в чому сенс проведення багатомільйонних вечірок заради того, аби дізнатися стать своєї майбутньої дитини. Коротше, не знаю. Звичайно, кожен заробляє, витрачає, як йому заманеться, але ні, я не розумію, не буду лукавити. Тому хотів це все ж таки додати в наші хроніки, розповісти. Це не сама свіжа новина, але вона в мене не виходить з голови. Хочу почути ваші думки, я думаю, вам є що сказати, тож давайте поспілкуємось в коментах. Дженніфер Лопес і Бен Аффлек переживають серйозну кризу в стосунках. ЗМІ. Зірки вже роз'їхалися по різних містах. Американська співачка і акторка Дженніфер Лопес та її чоловік, актор Бен Аффлек, проживають непрості часи в стосунках. Про це повідомляє іноземне видання Life and Style. За даними інсайдера, пара вже не проживає разом. Зокрема, 51-річний Бен зараз на зніманнях в Лос-Анджелесі, а його обраниця будує кар'єру в Нью-Йорку. Джерело також повідомляє, що в цей кризовий період Джей Ло постійно потребує уваги коханого. Втім, він навпаки стає більш закритим до цього. А ви знаєте, з одного боку, я дуже сильно радів за Джей Ло, Бена Аффлека. Ось нарешті вони через енну кількість років знову воз'єдналися, от вони виросли, от вони змінилися, от вони подорослішали, пропрацювали усі свої помилки, зрозуміли цінність одне одного в житті. Все одно гарячий темперамент Джей Ло і дуже непростий характер, досить вольовий Бен Аффлек. Тяжко ось цій парі бути в балансі. Тяжко, тому що постійно бодаються, тому що постійно кожен щось доводить одне одному. Я навіть не знаю, який є вихід із цієї ситуації, тому що кожен з них окремо вони дуже талановиті й круті. Разом вони теж дуже талановиті й круті. Але видно, що ця пара, вона приречена, я не знаю, як це пояснити. Ну не можуть вони вжитися. Звичайно, хотілося б побачити класний позитивний приклад справжнього романтичного кохання. Вони постарішали разом і все в них було чудово. Але життя воно таке, життя колюче, життя насичене випробувань, болю, різних приємних та неприємних ситуацій, доленосних ситуацій. Тому будемо спостерігати, але я не впевнений, що Джей Ло і Бен Аффлек все ж таки зможуть втриматись на плаву і зберегти свій шлюб. Принаймні, мені так здається. Але хочу запитати у вас, що ви думаєте про цю парочку і які ставки робите ви. Ну, давайте так, зараз ми оцінюємо саме їх як персонажів шоу-бізнесу, тому я кажу ставки. Не саме людські конкретно відчуття, почуття, а чисто шоу-бізнесовий такий проєкт. Як довго він триватиме?
Такі у нас сьогодні з вами новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі, окрім суботи. Слава Україні! Разом до перемоги!